Дажбоже мій, Дажбоже мій. Ішов я вперед, щоб жити і людей любити, і ніс я високо серце своє. І в дорозі ранили мене, і кров моя, як сонце, червона пролилася, і радість зі мною обнялася, бо то не кров моя гаряча лється, а любов моя до тебе, вітчизно, святая моя, звеличується теплом моєї вірної синівської крови. Єднаюся я з сонцем твоїм, єднаюся я з золотими полями твоїми, і кров моя вливається у святе серце вітчизни моєї, і житиме вона у серцях братів моїх, у маках степових, у травах рум'яних, поцілунках коханих, ласках материнських, подвигах богатирських.